Літо 2023-го. Біля однієї з АЗС на виїзді зі Львова стоїть близько 20 автівок. Вони почали зупинятися посеред дороги після кількох кілометрів їзди. Водії викликали правоохоронців та евакуатори. Згодом з'ясується, що найменше 10 машин вийшли з ладу після того, як заправилися бензином марки А95.
В присутності працівника АЗС і в присутності свідків заправляємо 95 бензин.
То взагалі щось. То не бензин.
Там пісок.
Ну, що? Давайте знімайте, що ви їдете.
Я думаю, тут зрозуміло без експертизи.
Зато і не потягнув цей, зато не потягнув вже навіть насос.
У компанії визнали, в резервуар з 95-м бензином потрапила вода і пообіцяли відшкодувати всі витрати на евакуацію та ремонт автівок. Мережа АЗС ухвалила таке рішення, бо зважає на репутацію на ринку, а також тому, що постраждалі водії вчасно зафіксували те, що відбулося. Про те, що відбувається з автівками через так зване пальне, ви дізнаєтеся далі. До нас долучається Сергій Матусяк, автоексперт. Пане Сергію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Наскільки часто звертаються власники авто через неякісне пальне? Знаєте, ну загорівся там чек-енджин в тебе, так? Але це розповсюджена історія для нашої країни. Що летить найперше і як зрозуміти, що щось працює не так?
Те, що ви сказали, саме так і починаються проблеми. Тобто це ще добре, якщо просто загорівся check engine. А буває, що просто автомобіль виїжджає з заправки і зупиняється. Або ще гірше, виїжджає з заправки, проїжджає кілька кілометрів і в полі зупиняється. І тоді вже, от ви кажете, ви не звертаєте уваги на check engine, але потрібно було б, тому що з такою проблемою може вилізти інша, більша проблема. І тоді вже доведеться користатися послугами евакуатора.
А про що саме мова? Ну, тобто одразу двигун летить, чи які найбільш розповсюджені проблеми?
Ну, дивіться, по-перше, цей індикатор вже свідчить про те, що з двигуном щось не так. Може бути багато проблем. Це може бути і паливна система забита, може бути фільтри, можуть бути свічки запалювання. Так, якщо це дизельний двигун, там свої проблеми, і вони також досить дорогі. Звичайно, найбільш така проста проблема – це забитий паливний фільтр, його поміняли, ну, нібито там залишились якісь погані там рештки від пального, там, чи вода, трошки води, якщо трошки, і тоді поїхали далі. Але якщо, наприклад, постійно заправлятись поганим пальним, то це вже точно свічки запалювання будуть мати такий червоний наліт, ви можете відкрутити, подивитися. Ага, якщо вони червоні, значить пора міняти заправну станцію.
Ага, міняти АЗС, я зрозумів.
Це як мінімум. А свічки чистити. Тут потрібно, якщо побачили, що двигун якось не так працює, чи загорілася лампочка, чи check engine, потрібно зразу звертатись до спеціаліста. І саме він визначить, чи це проблема в пальному, чи це вже просто ви давно не обслуговували автомобіль і потрібно його підремонтувати.
Чи може людина не зрозуміти, що вона заправилась неякісним пальним? От від однієї заправки, чи це одразу помітно?
Ні, звичайно, може, я ж кажу, можна заправлятися дуже довго, а потім ці проблеми вилізуть і вони будуть досить затратними щодо ціни.
Ну
Це все залежить, якщо не дуже неякісне, тобто в кожного пального є свої допуски, ви знаєте, так? Наприклад, зараз ми маємо заправлятись пальним Євро 5. Але, наприклад, прийняли <clears throat> можливість, що можна вже не завжди Євро 5 продавати, так? І, наприклад, для військових їм не потрібно таке чисте пальне, і їм можуть там Євро 3, наприклад. Якщо ви зальєте в своє новий автомобіль ось таке пальне, не дуже, навіть не того стандарту, то ви, звичайно, можливо, зразу і не відчуєте. Але якщо кілька разів залиєте, вивезете кілька баків, тоді доведеться вже ставати на ремонт.
а як, наприклад, не фахівцю зрозуміти, що він заправляється фальсифікатом?
В кожного свої відчуття автомобіля. Тобто, якщо автомобіль вже після заправки змінив характер роботи, чи щось з ним не так, чи їде не так, чи, можливо, якось там рухається. Тобто ви зразу бачите, якщо кілька, ну, якщо не дуже неякісне пальне, тобто ви можете під'їхати, злити вже на ту заправку, якій довіряєте, і якось там розбавити. Потім вже під'їхати на СТО і все-таки подивитися, наскільки <laughs> ви вбили паливну систему свого автомобіля. Бували випадки, коли автомобіль просто не зміг виїхати з заправки, тоді потрапляла в пальне вода, і він зразу з заправки на евакуаторі йшов на СТО.
Чи можна, чи реально, точніше, змусити АЗС відшкодувати збитки? Або повернути гроші, або відшкодувати ремонт автомобіля?
Звичайно, про цей випадок, який я говорю останній, це було саме на такій АЗС, яке всім, ну, всі їй довіряють, була якась помилка працівника чи ще щось, потрапила вода в пальне. Після цього всі автомобілі, там було більше десятка, здається, автомобілів, їм компенсували ремонт. Тобто все зробили, як було, можна сказати. Тобто, якщо ще не від'їхали від заправки, ви побачили, що така ситуація, то набагато легше довести свою правоту і неправоту саме цієї заправки, і щоб вони відшкодували весь ремонт, який заподіяло їхнє пальне.
А ще кроки можете пояснити, які потрібно зробити, зрештою, куди звертатися, от, куди поскаржитися, чи існує якась процедура?
Ну, звичайно, процедура існує, особливо для великих автозаправних станцій. Там завжди є гаряча лінія, на яку потрібно звернутися. Що ось в мене підозра на неякісне пальне. Це перше. По-друге, звичайно, звернутися до того заправника, до адміністрації саме тієї заправки і сказати, от в мене є така претензія. Як правило, це допомагає, і вони потім починають процедуру. Це є спеціальна процедура відбору пального з тієї колонки, де ви заправились. Її там опечатують і її потім направляють в лабораторію і перевіряють, чи дійсно з цим пальним щось не так. Тобто в цьому, в принципі, зацікавлені великі автозаправні станції, мережі, яким не потрібно, щоб про них була якась погана слава. Якщо на АЗС не реагують на ваші спроби, ви просто можете викликати поліцію і тоді по цій процедурі, по звичайній процедурі, що вони порушили ваші права, що вони заправили неякісним пальним, піде ця справа швидше все до суду.
Пане Сергію, я вам вдячний за ці роз'яснення і для мене, і для наших глядачів.